Доводити свою невинуватість у вчиненні злочину. Обвинувачення не може ґрунтуватися на доказах, одержаних незаконним шляхом, а також на припущеннях. Усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на її користь. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю. Стаття 92 Конституції України. Виключно законами України визначаються права і свободи людини і громадянина, гарантії цих прав і свобод, основні обов'язки громадянина, правовий режим власності, засади утворення і діяльності політичних партій, інших об'єднань громадян, організація і діяльність органів виконавчої влади, основи державної служби, основи національної безпеки, організації Збройних сил України і забезпечення громадського порядку, правовий режим воєнного і надзвичайного стану. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю. Стаття 7 Міжнародного пакту про громадянські і політичні права. Документ 995-043. Жодну особу не може бути без її вільної згоди піддано медичним чи науковим дослідам. Стаття 28 Конституції України. Жодна людина без її вільної згоди не може бути піддана медичним, науковим чи іншим дослідам. Стаття 281 Цивільного кодексу України. Право на життя. Медичні, наукові та інші досліди можуть провадитися лише щодо повнолітньої дієздатної фізичної особи за її вільною згодою. Увага!